Дорога громада, минає ще один рік. Рік досягнень, перемог і важких випробувань. Ще один рік нашої боротьби за свободу, за право жити вільними на своїй Богом даній землі. Ми безмежно вдячні нашим захисникам, які стоять на передовій, захищаючи нашу землю і майбутнє України. Схиляємо голови перед подвигом героїв, які віддали своє життя за свободу рідної батьківщини. Завдяки їхній мужності та відданості ми можемо працювати і розвивати нашу громаду. Цей рік ще раз показав нашу силу, згуртованість і здатність об'єднуватися заради спільної мети. Разом ми долали труднощі, підтримували одне одного і робили все можливе, аби наша громада ставала сильнішою. Ми досягли багато, і цей рік залишиться в нашій історії і в нашій пам'яті яскравими моментами.
Для нас важливо, щоб кожен мешканець почувався комфортно у своїй громаді. Протягом року ми працювали над створенням сучасного, зручного та безбар'єрного середовища. Особливу увагу приділяємо екологічним ініціативам, зокрема впровадження нових проєктів, які покращують стан навколишнього середовища та роблять нашу громаду більш екологічною та сталою для майбутніх поколінь.
Команда Доброславської селищної ради розширює горизонти співпраці, налагоджує міжнародні зв'язки, укладає партнерства та обмінюється досвідом з іншими громадами. Кожна така взаємодія – це крок до відкриття нових перспектив, залучення ресурсів і впровадження найкращих практик, які зміцнюють нашу громаду, роблять її більш сучасною та успішною.
Рік, що минає, був наповнений теплом і турботою. Ми проводили зустрічі та заходи для наших ветеранів, які є для нас прикладом стійкості та відданості. Відкриті молодіжні простори стали майданчиками для активної молоді. А проект «Небайдужі» довів, що великі зміни починаються з простих ініціатив. Ми дбали про те, щоб на обличчях наших дітей сяяли щасливі усмішки. Турбота про тих, хто цього найбільше потребує, є одним із наших пріоритетів. Доброславська громада – це люди, які творять зміни та наповнюють наше щоденне життя сенсом.
Разом ми будуємо наше майбутнє, розвиваємо громаду і зміцнюємо єдність.
Дякуємо кожному з вас за вашу працю, підтримку та віру в краще. Бажаємо, щоб прийдешні свята принесли у вашу домівку тепло, затишок і радість.
Нехай Різдво дарує світло любові, віри та надії, об'єднуючи всіх нас у великій родині Доброславської громади. Христос рождається!
Славімо Його!